Вироби з бісеру завжди актуальні, а зараз на піку моди. Ведучі телепрограм та зірки носять прикраси, які підкреслюють індивідуальність, надають шарму і довершеності образу. У цьому відео ми з вами створимо чокер, репліку прикраси ведучої з ютуб каналу Телебачення Торонто. Комплектом до чокера можна сплести браслет. Техніка плетіння прикрас ткацтво на станку. Я підібрала чеський бісер, максимально близький до бісеру в оригінальній прикрасі. Нам потрібні чеський бісер, нитки Poliart шістдесят, застібка з подовжуючим ланцюжком, інструменти і клей. У схемі тринадцять рядочків. Ниток основи завжди беремо на одну більше, в даному випадку чотирнадцять. Довжину нитки основи вираховуємо таким чином. Довжина чокера плюс по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів ниток запасу з обох сторін, щоб зручно було кріпити нитки до станка. Наприклад, якщо в мене довжина чокера тридцять сантиметрів, то мої нитки основи будуть по вісімдесят сантиметрів. Я вирішила, що нитки з однієї сторони не буду розрізати, а просто посередині зігну. Отже, беру сім ниток довжиною сто шістдесят сантиметрів і закріплюю їх на станок. Розправляю ниточки. З іншої сторони теж вирівнюю нитки і закручую між прорізами на станку. На кінці зав'язую вузлик, щоб нитки трималися разом. Довжина робочої нитки приблизно півтора-два метри. Зав'язуємо вузлик на крайній нитці основи, залишаючи довший хвостик. Набираємо повний бісерний ряд з тринадцяти бісерин. Виводимо голку під низ бісерного плетіння. Розміщуємо бісеринки між нитками основи. Повертаємося в бісеринки через верх. Нитки основи мають опинитися між верхньою і нижньою робочою ниткою. Тепер плетемо вужчий рядочок, до якого буде кріпитися застібка. Набираємо одинадцять бісеринок, проходимо голочкою під низ, розміщуємо бісеринки посередині, робимо відступи на початку і в кінці ряду. Фіксуємо рядки, пройшовши декілька разів в них голкою. Одночас підтягуємо бокові нитки основи в рядку з меншою кількістю бісерин. Тепер продовжуємо ткати рівним полотном, набираючи бісер по схемі зліва.
Щоб продовжити робочу нитку, виводимо голку всередину попереднього рядка. Нову нитку і стару скріплюємо вузликом. Хвостики ниток ховаємо в бісерних рядах. Слідкуємо, щоб вузлик заховався в бісеринку. До краю виробу не доходимо, щоб з боків не було помітно додаткових ниток. Робочу нитку виводимо в крайній ряд. Продовжуємо ткати. Бісерна частина чокера довша, чим робоча зона мого станка, тому треба переставити виріб, щоб завершити його. Бувають станки, які мають робочу зону сорок сантиметрів і навіть п'ятдесят в довжину. На такому величезному верстаті на чокер навіть не потрібно переставляти ниточки. Знімаю із станочка частинку з вузликом, закручую плетіння з верхньої сторони, розташовую послідовно в пазах ниточки нижньої частинки і закріплюю хвостики ниток, закручуючи між прорізами. Продовжуємо ткати. Закінчуючи ткати, також проходимо в останні рядочки декілька разів голкою, щоб зафіксувати кінець. Принципового значення, скільки і в якій послідовності ви проходите голочкою в рядки, немає. Головне, щоб бокові нитки звуженого рядочку не провисали і щоб рядки бісеру після зняття із станка не хотіли розбігтися. Знімаємо виріб із верстата. Зав'язуємо вузлики близько до плетіння. Треба слідкувати, щоб ниточки не перетягнути, щоб бісеринкам не стало тісно, а також, щоб не зробити вузлик задалеко від бісерного ряду, щоб прикраса не стала рихлою. Проклеюємо вузлики і кінчики ниток. Я використовую клей Момент Гель.
Трішки почекаю, щоб клей підсох, зріжу лишні ниточки. Проселяю на звужені рядочки циліндричні кінцевики. Хвостики ниток теж мають потрапити в середину кінцевика. Загинаю боковинку. Таку застібку можна купити в готовому зборі. Це дуже зручно. Її активно використовують майстри, які плетуть прикраси на замовлення. Для чокерів в будь-якому випадку рекомендую використовувати застібку з подовжуючим ланцюжком, щоб можна було відрегулювати комфортний для носіння розмір. Зорієнтую вас по вазі виробів. Застібка важить біля двох грам. Чокер довжиною тридцять сантиметрів в готовому виді важить двадцять грам. Браслет довжиною тринадцять з половиною сантиметрів важить десять грам. Процес виготовлення прикраси дуже швидкий, не потребує значних матеріальних витрат. Виготовляти цікаво, носити – справжня насолода. Сплести в подарунок дорогій людині напередодні свят – дуже хороша ідея. Якщо у вас виникли питання, пишіть, я обов'язково відповім. Дякую за перегляд, творчих вам успіхів і креативних ідей. До зустрічі на каналі!